Друзі, привіт! Не так давно стикнувся з ситуацією, телефонує знайома, каже: їдемо з чоловіком по трасі, спустило колесо, що нам робити? В першу чергу потрібно подивитись, чи є насос в багажнику. Якщо є насос, можна спробувати накачати колесо. Шини зазвичай зараз безкамерні. Якщо ви спіймали якогось гвоздя, то спускати колесо буде довго. І вам вистачить тиску для того, щоб доїхати до шиномонтажа. Якщо ж насосу немає, в кожній машині є запасне колесо. Там, де є запасне колесо, також є і ключ для зняття коліс. <clears throat> Балонний ключ називається. І там же є домкрат. Складного нічого нема. Просто беремо, замінюємо колесо, їдемо знову ж таки до найближчого шиномонтажа, латаємо те колесо, яке в нас пробито. Зазвичай це, якщо гвоздь, коштує там до 300-400 гривень. І все в нас добре. І смішного, до речі, в цій ситуації теж нічого нема, бо багато коментаторів на досвіді: ай, як це так не знати, як це колесо поміняти. Так, люди, які з цим ніколи не стикались, для них це дійсно складно. Дякую.